Привіт! Мене звати Романа. Я вчуся у школі, люблю музику, свій планшет і маю брата Марка.
Привіт! Я Марко. Ми з Романою двійнята. Народилися в один день і вчимося в одному класі. Якби хтось із вас знав, як важко вчитися в одному класі із сестрою.
А це наша мама. Вона у нас дуже розумна і красива. Я теж такою буду, коли виросту. Наша мама юрист, тому любить, щоб усе було по закону, щоб ми не сварилися і були слухняними. А ще ми маємо бабусю та дідуся. Наша бабуся – вчителька, але працює не в нашій школі. І слава Богу, бо вчитися у рідної бабусі таке неможливо витримати. Наш тато – програміст. Він не може жити без точності і всіх поправляє, особливо мене. Він навіть з мамою іноді сперечається, бо мама каже, що закон не дає однозначних відповідей, а тато не терпить двозначностей.
Ну а дідусь професор. Він страшно любить товсті книжки. А гаджетів дідусь не любить, хоча й користується, бо сучасна наука без них ну ніяк не може.
Мама каже, що не повніє, бо в неї така конституція. Не може бути, щоб у мами була своя конституція, а у України своя.
Конституція – це латинське слово, яке означає устрій, порядок, побудову. Тому його використовують у різних ситуаціях.
Моя Конституція – це побудова мого тіла, біологічні основи його роботи. Ну а Конституція України, про яку вам розповідала вчителька, це побудова держави.
А навіщо нам Конституція?
Ми ж не юристи.
А навіщо вам правила дорожнього руху?
Щоб під машину не потрапити.
І знати, де можна гратися, а де ні.
От і Конституція так само. Ви повинні знати, що можна, а що ні, які права маєте ви, і люди навкруги, і поліція, і президент. До речі, ви знаєте, що одну із перших сучасних конституцій у Європі створили українці?
Не може бути.
У тисяча сімсот десятому році гетьман Пилип Орлик та кошовий отаман війська Запорізького Кость Гордієнко підписали Конституцію, яка чітко описувала систему влади, розподіляла права і обов'язки гетьмана та козацької ради. У Сполучених Штатах Америки така конституція з'явилася лише за сімдесят років, а у Польщі ще пізніше.
То ми найперші?
Ну, не найперші, але й не останні. І, до речі, теперішня наша Конституція визнана однією з найкращих у світі.
Круто!
Круто!
Наш дідусь знає все, ну просто як Вікіпедія, а може навіть краще. Ми його так і звемо між собою Вікі дідусь. І коли ліньки вчити домашнє завдання, телефонуєш йому, і він так гарно розповідає, що знання самі в голову вкладаються, наче пазл.
Дідусю, а що таке Україна?
Україна – це наша країна, наша держава. А що? Маєте сумніви?
Звісно, ні.
А країна і держава одне й те саме чи різне?
Питання цікаве. А ви як гадаєте?
Думаю, одне.
Різне.
Думаю, що ви обоє маєте рацію. Бо на загал можна сказати країна Франція та держава Франція. І це буде одне й те саме. Але під словом країна ми розуміємо передусім землю з людьми, які там живуть. А під словом держава, окрім території, ще й владу та систему стосунків, гроші, закони, військо.
Тобто може бути країна без держави?
А вже ж, наприклад, колонія.
Коли Індія була колонією Великої Британії, вона була країною, але державою стала тоді, коли отримала незалежність. І навпаки, держава Велика Британія тоді складалась з багатьох країн – Канади, Австралії, Індії і так далі. Сьогодні більшість країн є державами, тому їх можна називати і так, і так.
І вони мають свої конституції.
Ого! А звідки ви знаєте про Конституцію?
Нам мама розповіла.
Чудово! До речі, у нашій Конституції жодного разу не вживається слово «країна», а тільки «держава». Тому що там йдеться про систему влади і стосунків. От, наприклад, у статті один сказано: Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. І кожне слово тут має чітке значення.
Ну і які це значення забагато складних слів?
Нічого складного. Суверенна значить сама собою керує. Незалежна значить ніхто їй диктувати не може. Демократична значить владу має народ. Соціальна значить дбає про своїх людей. Правова значить живе за визначеними правилами. Але держава – це не лише влада і закони. Держава – це і територія, і громадяни. Усе це записано в Конституції. Ну а крім того, держава має свої символи, такі як герб, прапор і гімн. Тому кожен з нас повинен поважати та любити ці символи.
Ого, яка у нас крута держава!
Наша бабуся – вчителька української. Вона говорить, що її уроки найважливіші.
Усі вчителі так говорять.
Звісно, кожен учитель любить свій предмет. Але як ти вивчиш, наприклад, фізику, не знаючи мови, та й будь-який інший предмет?
Англійською.
Так, англійською вивчити можна, але українська мова у нас державна, без неї не обійтися.
А навіщо потрібна державна мова?
Ну, перш за все, для того, щоб керувати країною. Якою мовою пишуться закони, правила, накази?
Українською.
А чому?
Бо її всі вивчали у школі.
Точно. Держава навчає всіх громадян державної мови, щоб вони точно розуміли її.
А що таке демократія?
Це влада народу. Демос грецькою означає народ. Кратос означає владу. В нашій країні державою управляє не тільки президент. У Конституції прямо сказано, кожен громадянин має право брати участь в управлінні державою.
Ну і як ти управляєш державою?
Кожен з нас може управляти державою, коли приходить на вибори і віддає свій голос за якогось кандидата, виграє і буде управляти громадою чи державою від мого імені.
І на цьому все? Проголосував і більше нічого?
Чому нічого? Ти можеш стати державним службовцем, чиновником і працювати у якомусь органі влади. Тобі доручать якусь ділянку роботи і будеш управляти.
На День Незалежності в місті був військовий парад. Ми із мамою і татом пішли подивитися. Я завжди ходжу на парад, бо мені подобаються браві солдати у формі. Вони так рівно йдуть, що можна лінійку прикладати. І ще такі сильні та гарні. А мені подобається військова техніка. Наш тато теж служив у війську, коли був молодим.
Тато виконував свій конституційний обов'язок.
А що таке конституційний обов'язок?
У нашій Конституції написано, що головною справою української держави та українського народу є захист України, її незалежності і території. Тому, коли починається війна, усі повинні піднятися, і солдати, і волонтери, і робітники заводів, які роблять зброю, і звичайні люди.
А я, коли виросту, теж піду в армію служити, теж буду носити форму.
Обов'язково. Кожен чоловік повинен служити у війську, щоб навчитися захищати країну.
Наш тато підприємець. Він пише комп'ютерні програми для різних фірм. А що потрібно, щоб стати підприємцем?
Нічого.
Як це нічого?
Ні, звісно, не зовсім. Потрібне бажання і паспорт.
І все?
Так, кожен має право на підприємницьку діяльність, а далі все залежить від того, що ти збираєшся робити. От мені, наприклад, потрібен комп'ютер.
І це буде підприємництво?
Звісно, якщо ти будеш продавати те, що зробив, ідеї чи комп'ютерні програми.
А що краще, ходити на роботу чи бути підприємцем?
Що кому до душі. Конституція гарантує нам право на працю. Хочеш – працюєш сам, а хочеш – на підприємстві.
Тато рідко хворіє, зате коли вже занедужає, в домі починається ціла веремія. Тато лягає у ліжко, мама не підпускає нас до нього, щоб не заразилися, і телефонує до лікарні.
Конституція гарантує нам право на медичну допомогу.
Як добре жити, коли маєш стільки прав, і кожне гарантоване Конституцією.
Права – це чудово. Але ж ви знаєте, що за все треба платити. Де права, там і обов'язки.
Обов'язки? Про обов'язки нам ніхто не казав.
Як це не казав? А захист України хіба забула?
Так це ж дуже просто. Захищаєш Україну, значить захищаєш Конституцію і свої права. Правда, діду?
Усе правильно. Тільки треба розуміти, що захистом батьківщини справа не обмежується.
А що іще?
Ну от ви навчаєтесь у школі. Але школу треба ремонтувати, вчителям треба платити зарплатню, підручники треба друкувати, парти нові купувати. Хто все це робить?
Держава?
Так, держава. А де держава бере гроші?
Не знаємо.
Отож, а гроші державі платять громадяни, тобто ми з вами.
Ми?
Так, усі, хто заробляє. Щойно почнете заробляти, одразу треба платити державі. Це називається податки.
А якщо не платити податки?
Тоді не буде чим платити вчителям, не буде грошей на будівництво доріг, на лікарні, заповідники і багато іншого, що оплачує держава. Тому в Конституції написано: сплата податків – це обов'язок громадянина.
Наш Вікі-дідусь знає відповіді на всі запитання, тому ми вирішили разом із ним розібратися в питанні, як керувати державою. Дідусю, це ж який розум треба мати, щоб усе це вміти?
Одного розуму тут не досить. А потім, якби навіть знайшовся такий розумник, що вміє дати раду цілій державі, то тоді влада би належала йому, а не нам із вами. І це вже була б не демократія.
А що ж робити?
Єдиний вихід – поділити владу
З ким?
між різними людьми. От, наприклад, нехай одні люди пишуть закони, а інші слідкують за їхнім виконанням. Тому в нас є Верховна Рада, яка займається тільки тим, що ухвалює закони. Після того, як закон ухвалили, настає час його виконувати. І тут вступає в силу виконавча влада. Виконавча влада – це Кабінет міністрів та президент. Вони керують усім державним механізмом, міністерствами, управліннями, адміністраціями. Ці державні установи збирають податки, розподіляють гроші, контролюють, наглядають, займаються пенсіонерами та хворими, керують військом, поліцією та прикордонниками, друкують гроші, охороняють природу.
Ого, яка машинерія! А коли щось іде не так?
Ну, на те є третя гілка влади – суд. Якщо десь щось не так, звертаються до суду. І рішення суду є обов'язковим для виконання.
Навіть для президента?
Навіть для президента. Ну а для того, щоб нам добре жилось у нашій громаді, ми обираємо місцеву владу, яка вже займається нашими вулицями, школами, лікарнями та при цьому слухається всіх законів та розпоряджень виконавчої влади.
Після розмови з дідом ми пішли до мами. Вона в нас юристка і знає усі закони.
Мамо, а дідусь каже, що коли один президент буде керувати всією країною, то це вже буде не демократія.
Правильно каже дідусь, коли один керує, це може бути тиранія, монархія, диктатура, але ніяк не демократія. Демократія – це влада народу.
Але ж весь народ не може керувати державою. Хто ж тоді буде працювати?
Дуже цікаве запитання. Насправді, для того, щоб влада належала народу, були вигадані вибори, коли люди самі обирають владу.
А якщо вона буде поганою?
Значить, наступного разу оберуть іншу, бо влада – це не назавжди. Це на якийсь час, після якого знову будуть вибори.
Ми обираємо президента.
Так, обираємо президента і Верховну Раду. Кожен громадянин після вісімнадцяти років має право голосу, і кожен голос однаковий, що мій, що тата, що президента, що пенсіонера.
А можна не ходити на вибори?
Можна, але тоді не жалійся, коли щось не так. Або ти сам вирішуєш свою долю, або її вирішують інші.
А чим місцева влада відрізняється від столичної?
Тим, що вона займається місцевими проблемами. От, наприклад, за вулиці нашої громади відповідає місцева влада, а за міжміські дороги – державна.
А крім вулиць?
Усе, що знаходиться у нашій громаді, підпадає під опіку місцевої влади – школи, лікарні, тротуари і так далі. Місцева влада займається виключно господарськими справами і при цьому має дотримуватися усіх законів, що ухвалила Верховна Рада, та усіх постанов, які прийняв Кабінет міністрів.
А в нас, коли щось не так, завжди кажуть, що це президент винен.
Це тому, що більшість людей не знає, як працює держава. Але ж ви розібралися, тому одразу зможете вирішити, як зробити так, щоб нам жилося краще.
Я думаю, що для того, аби жити краще, спочатку треба зрозуміти Конституцію і не дозволяти порушувати своїх прав.
Але і не нехтувати своїми обов'язками, тим більше, що їх зовсім небагато.